Пекар та гном. Один пекар замісив уночі тісто і, чекаючи, поки воно підійде, ліг подрімати, вирішивши про себе, що не проспить. Але заснув міцно і прокинувся лише вранці. Прокидається в страху і думає, тісто, мабуть, зіпсоване, і він зазнав величезних збитків. Боже ж мій, уся випічка пропала, гроші пропали, і де я візьму муку на завтра? Побіг він у пекарню і остовпів від подиву. Хліб випечений, розкладений по полицях, покупці миттю розхапали всі буханці, хліб виявився на диво смачним. Наступної ночі пекар знову поставив тісто і ліг спати, і знову хліб виявився смачно випеченим. Пекар почав робити так щоночі і розбагатів. І ось одного разу каже він своїй дружині: «Давай сховаємось і подивимось у замкову щілину, хто за нас так старанно працює». Заглянули вони опівночі в замкову щілину і побачили, що до пекарні зайшов якийсь маленький бідний німець у обірваному одязі і зняв із себе сюртук, засукав рукава і почав працювати. Закінчивши роботу, він одягнувся і зник. Чоловікові та дружині шкода стало німця. Другого дня вони купили йому новий сюртук і поклали його в пекарню. Але, на жаль, одяг як лежав, так і залишився лежати, а німця і слід пропав. Тут вони зрозуміли, що то був не німець, а гном.